Гадаю, якщо ви заходили у соцмережі, ви, скоріш за все, бачили цю картинку або якусь її варіацію з приводу того, що є автор, який написав книгу «Іди туди, де страшно, і отримаєш, що хочеш», чи якось так. І от виявилося, що він не приїде в Україну, тому що йому страшно, він не приїде і не отримає те, що хочеш. Насправді, вся ця історія була дещо перебріхана. Багато говорили про те, що, по-перше, він спростував те, що він скасував свій візит через складну ситуацію з обстрілами України. Він не скасовував, скасував візити, скасував презентацію сам видавець і декілька посилань з різних джерел, і видно, як сам письменник активно комунікує в соцмережах. Ми не знаємо до кінця, що ж там насправді відбулося, але, як стверджує він сам, він не був ініціатором того, щоб скасувати свою поїздку. По-друге, ми знову почали говорити про своє колоніальне минуле, минуле колонізованого, тому що, власне, виявилося, що сама книжка має назву, що ближче до нашого відомого класичного хіта «Тигролови», «Приборкай тигра, злови свого тигра і будеш мати те, що ти хочеш». І насправді, як виявилося, власне, обкладинка і слова, якими презентують автора українському глядачеві, читачеві, вона відповідає, в принципі, тій же конструкції мовній, яка була на обкладинці російської книжки. Про що було теж дуже багато бурлінь в соцмережах, тому що нам треба відмовлятися від нашого колоніального попереднього колонізованого перекладацького досвіду, і нам треба відштовхуватися від свого. Я дуже багато бачила якихось рефлексій з приводу того, що от є і такі приклади, і такі приклади, і дедалі менше насправді перекладів в нашому просторі з просто підрядкового перекладу з російської мови, але це дуже велика проблема, і про це теж дуже активно говорили. І я просто привертаю увагу до всіх цих факторів, і заразом, якщо ми вже говоримо про книжку, яка називається Taming Tigers, ми можемо звернутися до класики і там як щасливі, не, сміливі мають щастя, можна було б взагалі тигролови сміливі завжди мають щастя, і от туди і гратися уже, якщо локалізовувати цю книжку, то гратися, в принципі, на книжці Багряного. І я нагадаю, що читанка, якій вже більше 5 років на теренах Ютуба, вийшла з першим випуском, з першим своїм числом у травні 2020 року з книжкою «Тигролови Багряного». Я з нього почала, тому що, ну, це беззаперечний хіт, і всім хотілося б подивитися. Якщо ви не бачили цей етер, ідіть подивіться, правда, там якість не дуже. З іншого боку, все це бурління навколо цієї книжки, навколо цих жартів, навколо насмішки над автором, навколо насмішки над видавництвом, переросло в те, що коли з'ясувалося, що ситуація не зовсім така, як її змальовували в мемасиках, почали Ой, перепрошую, почали звинувачувати самих українців. Мовляв, ми просто пащекуємо і знущаємося над автором, який мотиваційні книжки пише, а нам би ото тільки познущатися і пощекувати з когось. І, знаєте, це всього лиш один маленький епізод, пов'язаний з презентацією однієї книжки. А скільки кіл по колу в моїх, зокрема, соцмережах, я не знаю, як у ваших, бачили ви цю історію, чи чуєте від мене її вперше. І тому я так стисло це розповідаю, тому що, скоріш за все, у вас враження вже склалося до того, як я розповідаю. Але от один фактор скасування презентації дає нам дуже багато різних історій, обговорень і про наше минуле як колонізованої нації, і про те, як треба ставитися до перекладів, і про те, що воно таке мотиваційні спікери і чи можна їм довіряти, і про те, що можна звернутися до тигроловів, це ж наша класика, і дуже-дуже багато інших аспектів. І от мені надзвичайно подобається, прямо я купаюся в цьому процесі, тому що ми нарешті почали говорити про книжки, про літературу, зав'язувати це все на своєму. І навіть коли критика пішла уже в бік тих, хто розігнав це по соцмережах мемасиками, і було обурення, мовляв, не треба ото мемасики розповсюджувати, бо ви бачите, ви оббріхали прекрасного автора. Дуже класний пост написав Пилип Духлій, я його часто цитую, і я хочу вам просто як нагадалочку до всієї цієї теми нагадати і заземлити, і приземлити, і подумати в бік того, що ми справляємося з величезним стресом війни геноцидальної Росії проти нас. І от що написав Пилип Духлій. Добре, якщо без жартів, книга про те, що треба йти туди, де страшно, чи то про приборкання тигрів як метафори страху, нас смішить. І неважливо, хто там відмінив видавництво чи сам автором, і як там називається книга, ми сміємось, бо вся ця ситуація показала весь абсурд того, що відбувається. Українці, що через день чують звуки шахедів, що наближаються, підстрибують від вибухів, сплять по кілька годин, а після того, як попрощались з життям вночі, зранку збираються і йдуть на роботу, це і є справжній приклад мотивації, без прикрас і пафосної і ні. Бо хто має робити зброю, варити каву, пекти хліб, лікувати, вчити. Наші військові кожен день долають страх, який навіть і не снився тому автору, на фронті, в окопах, бліндажах, ямах і в полоні. Рідні наших військових живуть зі страхом втрати кожен день. Багато хто з нас втратив або живе в пеклі очікування з полону або невідомості, що криється за формальним особа зникла безвісті за особливих обставин.
Стрес і сирени стали звичними, вживання антидепресантів б'є всі рекорди. Ми – ходячий розділ F в класифікаторі хвороб. Ми все більше бачимо на вулицях ветеранів з ампутаціями, що роблять неймовірні зусилля. А ще більше ми не бачимо того пиздецю, що твориться в душах тих, хто повернувся. І незважаючи на це все, ми продовжуємо жити, виховувати дітей, працювати, давати відсіч ворогу, всупереч всьому. Ми кожен день робимо над собою неймовірні зусилля і продовжуємо не просто жити, а боротись. Давайте не будемо знецінювати себе. Саме ми пишемо справжню і чесну книгу про зустріч зі страхом. Тому і ми сміємося, зустрічаючись з абсурдом, коли черговий мотиватор не приїхав розказати нам, як він виграв парі, що стане жокеєм. Ну, насправді, знову ж таки, причина – приїхав, не приїхав, чого, що, як. Уже навіть не важливо, тому що нам важливо нагадувати про те, в якому досвіді ми живемо, що ми проживаємо і які процеси, які механізми ми використовуємо для того, щоб цим всім справлятися і бути ефективними далі. Тож, невеличкий, невеличкий нібито інформаційний привід знову підсвітлив нам дуже багато про себе і про колонізаційний підхід до перекладів, і про відсутність бажання перекладача пошукати якісь аналоги, які просто підкладені нашою класикою, і про те, як ми готові розповсюджувати мемасики і не завжди готові перевіряти цю інформацію, і про те, що є ті небайдужі, які інформацію перевірили, і про те, що ми всі живемо з абсурдом в абсурді, і в цьому абсурді треба рухатися далі. Тож ми спираємося на ці милиці з гумору, сміху, висміювання, мемів і рухаємося далі. От така от історія, малята.